Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашим індичатам Біг шість, це важкий крос, бройлерний індик. Сьогодні чотирнадцята доба. І про що сьогодні? Е, у нас їх чотирнадцять штучок. Е, зразу скажу, що інкубація в мене була трішки з помилками з моїми. Також було трошки струшене яйце, тому що кіт наш допоміг. В общем, у нас були певні е, труднощі і ускладнення в інкубації. Трьох індичат ми виколупували з яєць, вони пішли гострими кінця, з гострого краю, ми були змушені їх виколупувати. Але до сьогоднішнього, от як їх чотирнадцять вилупилось, так, Богу дякувати, на сьогоднішній день їх чотирнадцять є. Від початку вони жили в одній клітці брудера. Брудер у нас достатньо примітивний, чотириповерховий. Це була колись, я так розумію, клітка для перепілок. Ми купили його Б В. Не обладнаний він ні ніпельним поїнням, ні якимось спеціалізованими годівницями. Але менше з тим, розмір метр ширина, п'ятдесят глибина. От спочатку вони жили тут, два дні утримувалися на пелюшці, три дні навіть, а потім вже я перевела їх на сітку. Сітка лежала ще пластикова ячейка сантиметр на сантиметр, але через кілька днів я її зняла, і тепер вони вже утримуються на сітці дванадцять з половиною на двадцять п'ять тут вічко. Значить, на десятий день я їх розділила вже на дві клітки, тому що їм було достатньо тісно. Сьогодні їм чотирнадцятий день, і сьогодні вони вже живуть у мене в трьох клітках п'ять, п'ять і чотири. Чому так? Тому що індичата зростають достатньо швидко, активні, самці вже б'ються, хочуть літати, в общем, толчія була шалена. Їдять вони зараз стартовий комбікорм. Якраз у нас тринадцятий-чотирнадцятий день це пропойка солікоксом, профілактика кокцидіозу. Вважаю її в даний момент особливо важливою, тому що не все цю, цей раз у мене так гладко, як би мені хотілося і як то було у мене попередні рази. В чому ж, в принципі, мої є тут проблеми? А проблем у мене є дві. У мене є індича, котре має кандидоз зоба, он воно ззаду товчеться, ми зараз на нього подивимося, з синьою міткою на лапі. Це відвисле воло. Ми його лікуємо, лікуємо уже сьогодні п'ятий день, даю флуконазол.
Купила в капсулах в людській аптеці по п'ятдесят міліграм дозування. Даю, подавала по третині тої капсулки, а сьогодні вже дала половину, того що бачу, що руху поки що немає. Правильно, звісно, індича посадити на голодну дієту на два дні, вимивати той зоб, виполіскувати, витрі-, витряхувати його, вичавлювати вміст. Але, друзі, щиро скажу, таке воно мале, я пробувала щось, я побоялась. Ну, якщо не, не буде результату, то, звісно, що це робити прийдеться. Це перший момент. І другий момент, була у нас теж достатньо неприємна історія. Е, і пищить індича, і пищить, і пищить, і пищить, і пищить, і пищить. Е, підходиш, перестає пищати, відходиш, пищить. Причому заводило воно пісні свої, як правило, на ніч. От з дев'ятої години вечора, як починало, і до третьої. Чесно сказати, дивилась я на нього, але під хвіст заглянути не додумалась. І е, настав момент, коли воно просто стало дуже сумне. Тобто ознаки, явно виражені ознаки кокцидіозу. То був е, одинадцятий день у нас, чи десятий, я вже не, не, не згадаю. І, е, щиро кажучи, зрозуміти, звідкіля взявся кокцидіоз, для мене була, ну, я так підозрювала, що це він. Для мене було достатньо проблематично, і до сих пір я зрозуміти не можу, чи то був кокцидіоз, чи то що там було. В чому проблема? Ми то індича витягли, воно трішки підпоношувало. Подивились, а у нього попа, клоака, від того поносу вся засохла, вибачте на слові, і заклеїло її. І, відповідно, воно їсти хотіло, пити хотіло, щось дзьобало, а вивести воно нічого не могло, кричало страшенно. Ми моментально з чоловіком відреагували, наскільки вже розуміли це, помили його, відмили йому попу, перевірили, так би мовити, прохідність тої попи. Я дала одразу, повторююсь, підозрювала кокцидіоз, одразу я взяла нуль три солі кокса, кубіка на два мілілітра води і таку величеньку дозу одразу йому я й залила. І посадили ми його окремо в клітку, воно сиділо одне. Але буквально через годину воно вже було повністю бадьоре, воно почало само їсти, воно почало само пити, хоча я думала, що воно не їстиме і не питиме. З чого я роблю, напевно, висновок, що може то і не кокцидіоз, а може то дійсно ото йому, вибачте, на слові, задницю заліпило, а я не відстежила. Отакі мала я проблеми.
Але менше з тим, індича живе, намагались ми його помітити теж. Ну, цьому з кандидозом зоба, з оцим от ми кільце вдягли, а тому вже не стали вдягати, тому що кільця купили ми трішечки не того розміру, що треба, дуже товсті і дуже е, такі е, тверді. Відповідно, ну, я не знаю, як ми будемо це кільце знімати, зняти його буде проблема. Тому то індича, вибачте на слові, обісране, ми мітили нитками-нитками, але то не вийшло його помітити, тому що як тільки нитка на лапі, одразу всі решта до тої лапи і довбали ту лапу і знімали нитку, допоки не зняли. Так от, отака, друзі, в нас ситуація. П'ємо ми зараз солікокс з розрахунку два мілілітра на літр води. Користуємося отакими от е, пляшечними е, поїлочками. Е, повторююсь, того, що нема у нас тут, не воно не облаштовано, ну, поки що так. Дійство це все індичі відбувається у нас у квартирі. Невідомо, хто з ким живе, чи ми з індиками, чи вони з нами. Ну, менше з тим, уже ближчими днями буду звільняти я в, в курятнику клітку, повністю проведемо дезінфекцію і будемо їх уже переводити в курник, тому що вони вже достатньо великі, лампи висять низько, захисту на лампах нема, но це, звісно, не до ламп, це до нас питання, чому ми це не зробили. Лізуть довбати і патрони, і лампи, б'ються, літати хотять, в годівницю гадять. Коротше, не знаю, в общем, розважаються в усякий лад і спосіб. Чим годую? Часто запитують, чим годую. Значить, я вже роки, хто дивиться мій канал, знає, що я, я користуюсь в якості премікса і кальцій, і люцерну там купую, і Б М В Д купувала. Для птиці, значить, є торгівельна марка, називається Віта, випускає продукцію Живина. Живина для птиці, сальці для птиці, у них там програми годівлі для корів, свиней, голубів, риб, комбікорма, коротше, все на світі там є. Тою живиною для птиці я користуюся вже от в червні піде як шостий рік. І цей раз я купила в них стартовий комбікорм для бройлерного індика. Він іде від першого до четвертого тижня. Продукція ось з терміном придатності, в якісних мішках, хороша гранула, така, що як для маленьких я зазвичай підмелюю комбікорм, навіть самий хороший. Це я практично там не підмелювала, тому що фракція була і меншенька, і більшенька. Ну, коротше, стартуємо на комбікормі для індиків бройлерних від торгівельної марки Віта. Це виробництво Обухів, по-моєму.
Продукція якісна, я задоволена. Ну що, хочу поважити. Сьогодні по таблиці, сьогодні їм повинні вони важити самці по таблиці, якщо йти, триста дев'яносто грамів, самочки повинні важити триста сорок. Ну, у нас вони є тут різні, у нас є і більші, є і менші, тому що вивід у нас розтягнувся був майже на, на півтори доби добрих. Відповідно, є такі, котрі вже на півтори доби і старші. В цій кліточці у нас там є десь вона, вон вона ззаду, зовсім, я так розумію, що то індичечка, зовсім вона у нас малюточка, дрібненька вилупилась, ну, росте, яка сама так і росте. Ну, дрібненька вона, дрібненька дуже. А решта так на вигляд наше, начебто нічого. Ну, давайте поважимо. Друзі, ну я буду брати з нижньої клітки із цієї, бо туди мені далеко лазити. Значить, ваги в мене по нулям. А ну-ка, я хочу цього кандидозного зважити. Друзі, я взяла оцього от з кільцем. Хочу одразу вам його показати. Ось от кільце, ось бовтається воло. От воно. Воно м'яке, в ньому рідина, в ньому відбувається закисання чи загнивання. Ну воно їсть, все нормально. Ну давайте поважимо. Мені здається, що це самець, бо він вступав уже в бої. Що він в нас? чотириста шістдесят п'ять грам. Прекрасно. Наступний. Так, тихо, ми важимося і сидимо, сидимо в коробці порядно, порядно сидимо. Давай, давай. Ну, чотириста дев'яносто, п'ятсот, щось таке. Так, хочу ще малютку нашу взяти. Ось вона, малютка. Іди сюди. Малюточка, манюнечка. Вона буде маленька, вона не буде мати ті нещасні триста сорок грам, що повинна вона мати. Ну, скільки буде? триста десять. Да, вона відстає, але вона була дрібнесенька. Ну, нічого, це, напевно, що, це, напевно, що дівчинка в нас, індичечка, в неї ніжечка така тоньша, то в тих такі лапи прям як стовпи. Так, далі і беремо ще когось тут з нижньої клітки, хто сильно хоче. І йди сюди. Так, що там в нас?
Ну, п'ятсот рахуємо. Іди сюди. Оце ще теж малюньке якесь. Ну-ка, побачимо. Це теж, по-моєму, індичка. триста сімдесят. Ну, напевно, що це індичка, я думаю. Ну, п'ять штучок, я думаю, я думаю, ситуація зрозуміла. Ідемо по таблиці, незважаючи на наші е, певні складнощі, що я вам розповіла. тринадцятий, чотирнадцятий день, два мілілітра солікокса на літр води. Я міняю воду е, два-три рази на добу, розчин міняю. Що хочу сказати взагалі про поїлки і про годівниці. Отака, якщо пляшечна поїлка, відбувається закисання. Мити йоршиком, кожен раз, як міняємо, потрібно мити йоршиком, тому що ніякий препарат, ні антибіотик нічого не допоможе, якщо ось тут от, якщо буде закисати, якщо буде робитися в отой, в пляшці слиз. По світловому режиму, по тепловому, уже практично, тут практично вже не гріємо, тут взагалі зняла червону лампу вже того, що вони довбають її, знизу ще не зняла, сьогодні зніму. От вони при кімнатній температурі, ну, абсолютно нормально поводяться. Звісно, що в них там тепліше, тому що тут у нас, тут у нас, до речі, відбувається диво інкубація. Ми інкубуємо, а де вони? Ми інкубуємо барбезєшок, отримані яйця з Польщі. Їх небагато в нас, десять штучок всього дійшло до ви-, до виводу, до вилупу. От, три злупилося, і два ще там в інкубаторі є, і накльови є. Ну, в общем, то оця червона лампа, що барбезєшок обігріває, то вона підігріває трішки якби і наверх, і вниз. Ну, в общем, ніхто не мерзне, не туляться вони, не жмуться, значить їх температура повністю влаштовує. З восьмої доби ми почали давати, робити їм сон, от з восьмої по чотирнадцяту, плюс по годині. Восьма доба година, дев'ята година, дев'ята доба дві години. І от сьогодні вночі вони вже в нас спали шість годин, наступну ніч будуть спати сім годин, і вже ми переходимо повністю на нормальний якби, сон, так як люди вісім годин спати, шістнадцять годин вони будуть е, бодрствувати. Особливу активність проявляють е, в основному увечері. І е, зранку, коли включаєш їм світло, ну, відбувається просто армагеддон. Взагалі хочу вам сказати, що е, пару років тому, коли інкубували, ще цієї колони в нас не було, а було два прості брудера. Один був куплений, а другий взагалі з антресолі був зроблений. І було тоді в нас е, вісімнадцять індичат, і я їх розподілила вже на два ті брудера.
Вот, і <laughs> ну, колізія була. Викли... Лишень поїдемо з дому, сигналізація спрацьовує в хаті. Ми вертаємося, що таке? Лиш поїдемо, знов спрацьовує, а потім подивилися і зрозуміли, та вони так гарцювали в тих брудерах, що датчик уловлював рух того брудера і спрацьовувала сигналізація. Тому <laughs> уже час давним-давно їм переїжджати. Ось така, друзі, історія. Ростем далі, буду показувати, що далі. Обов'язково буду показувати, чи подолаємо ми той кандидоз зоба, чи ні. Тому що, в принципі, в моїй практиці всі випадки цього кандидоза, вони були долання, лікування, вони були вдалими. Причому ця зараза прострілює в індичат достатньо часто. От кожна партія, у мене немає їх побагато, я не тримаю, тому що ми не маємо такої можливості, нам ніде. От, ну, отак, от там чотирнадцять, п'ятнадцять, трішки щось комусь, ну, коротше, в районі десяти-дванадцяти. От з такої кількості завжди, кожен раз хоча б одне, воно має цю заразу. Причому е, минулий раз вона з'явилась на сьомий день у малого, і ми вчасно помітили, ми цим фуцисом, флуконазолом, ми це відлікували. Відео про то є у нас на каналі. До речі, я залишу в описі до цього відео посилання, кому буде цікаво, може подивитись. От, е, поза минулий раз воно з'явилося у віці трьох місяців. Я не знаю причину. У малих я вже думала собі, то що, можливо, це все-таки кандидоз, це є, в першу чергу, це грибок. Відповідно, це як, ну, порушення мікрофлори, будемо казати, там грибкова мікрофлора, ну, грибок. От, я думала, що це із-за прийому антибіотиків, тому що бройлерного індика, я вважаю, обов'язково потрібно пропоювати повністю, як має бути, по стандартній схемі. Якщо вже там, наприклад, свої індичата чи від свого поголів'я, то можна пробувати не давати антибіотик, давати виключно пробіотик. Але бройлерних, куплених з птахофабрики, ну, це моя така думка, нікому не нав'язую. Думала, можливо, це вже від антибіотика за ті три дня, тому що, по суті, що виявляється? Що вони лупляться, п'ють воду з медом добу, а потім на наступний день у них ще немає ні мікрофлори, нічого, ми починаємо їх довбати антибіотиком. Ну, не знаю, яка причина, е, маємо те, що маємо. На цім, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, спостерігайте за нашими індичатами. На все вам добре. До побачення.